Грибуться ці грибуни і знаходять собі шкоду знову. Ні, ну ти подивись на цих тварин. Ось тут, де йде труба каналізації, пообкльовували монтажну піну. Придумали собі стрибати, тут цементом добре захищено. А ось тут от наверх вони підстрибують собі і віддзьобують, пінопласт побачили. Ну ти подивись на цих тварин, що придумали? Ну, як тільки бачать пінопласт, то все. Уш! Уш, геть! Уш! Уш! То діла не буде, з'їдять, навіть дріт відкусили. Ну, тваринки. Доведеться повісити ось таку морду їм. О, може, хоч ця морда буде їх відлякувати. Хоча я сумніваюсь, вони придумають щось нове. Здається, їм та морда по барабану, і вони знов лізуть.